Вітаю, вітаю, мої стрільці, і до вас дійшла моя черга, до вас, до мудрого вогню, до людей, вчителів, до людей, які вміють навчатися, вміють давати знання, для відкритих, щирих, активних людей, які люблять говорити, товаришувати, люблять взагалі подорожувати. Для вас, мої шановні стрільці. Основна енергія місяця. Про що говорить основна енергія місяця? Про те, на яких енергіях ви будете. Чи ви будете на підйомі, чи ви будете на спадку. Давайте подивимося, яка ж енергія саме для стрільців. А основна енергія – туз пентаклів. Про що нам говорить туз пентаклів? Туз пентаклів говорить, що ви стабільні. Туз пентаклів тримає в собі 4 туза, говорячи, що ви стабільні по енергіях, ви стабільні по емоціях, ви стабільні в розумовій діяльності, ви стабільні в дії, в праці. І для таких стабільних людей простір підготував вам якийсь подарунок, шанс, і це такий період подарував брати ці шанси, брати ці подарунки долі, важливо їх тільки не пропустити. Так що місяць для вас хороший, красивий, стабільний, так що дай Боже, щоб всі ви взяли саме це. Далі ми йдемо. Досвід місяця. Про що нам говорить досвід місяця? Досвід місяця говорить нам про те, що залишиться, якщо